Гей, йоу, дорогі друзі, з вами я, Кітсор. Ну що, ми нарешті дочекалися другу частину гри 60 секунд. Хочу вам сказати, що для того, щоб записати цю серію, я потратив 2 дні. Для того, щоб записати цю серію, у мене вийшло приблизно 6-7 забігів, тобто 6-7 попиток, щоб виграти в цій ігрі. Це вам так, такий невеличкий спойлер. Хочу ще сказати, що я користувався тактикою оцього мого підписника. Коментар ви бачите на екрані. Так що я вас хочу зарані попросити поставити лайк і підписатися на мій канал і на телеграм також, тому що там виходять круті різні спойлери і дещо цікаве по цій грі також. Ладно, досить, не буду я вас затримувати, приємного вам перегляду. Я по стандарту взяв класику, апокаліпсис, малиш і почав гру. Тут я почав збирати речі. Щоб не томити, я просто пришвидшив трохи відео там, де ми збираємо речі. Тому зараз бистренько зберемо речі і продовжимо вже в бункері. Як казав підписник, я взяв тільки трьох людей, я не взяв Мері Джейн. День перший. Ось сидить наша команда виживших. Хтось із сім'ї взяв замок, банку супу та воду. Також в чемодані лежав ружьо та банка супу. День другий. Сьогодні все відбувається дуже добре. Завтра вже відправимо когось в експедицію. Також ми замітили, що за нами хтось слідкує. Це були миші. День третій. Сьогодні не відбувалося нічого цікавого, я просто всіх напоїв, а також відправив експедицію Тіма. Та дав йому навісний замок. Це було дуже гарне рішення. День четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий і дев'ятий. До нас повернувся Тімі. За ці декілька днів не відбувалося нічого цікавого. Тімі приніс 4 банки супу, 4 бутилки води, плюс іще 2 бутилки води, але зламав навісний замок. Ну нічого страшного. Сьогодні я всіх напоїв. Завтра ми також когось відправимо в експедицію. День 10. Відправили експедицію ми до Лорас. День 11. Ми вирішили послухати радіо. День 12, 13, 14, 15 і... Хочу сказати, що ці дні не відбувалося нічого цікавого. Ми просто кожен день слухали радіо. Нам там щось передавали по радіо, але це не важливо. До нас прийшла група людей і попросила банку супу або аптечку, або воду. Дали ми їм суп.
День 16. Я радий знову бачити Долорес. Я думав, що вона вже не повернеться. Вона принесла дві банки супу і дві бутилки води. Це дуже хороший результат. Та ще й принесла противогаз. Хтось нам подзвонив, але ми вирішили не піднімати трубку. День 17. Завтра ми знову зробимо експедицію. До нас прийшла людина, яка обмінює мішок на суп. Ми відмовились. День 18. До речі, забув сказати, що Долорес ми вилічили, тому що в прошлому дні вона була хворою. Відправили в експедицію ми Теда, і це єдина людина, яка дожила до кінця. День 19, 20, 21, 22. Тед повернувся з своєї експедиції. За ці дні в нас не відбувалося нічого нового, ми лише відбивалися від пауків, і Долорес знову захворіла. Також у нас є 14 бутилок води і 11 банок супу. Під час експедиції Тед побачив лагерь бандитів. Ми підемо туди ще раз. День 23. Як тільки Тед піднімався наверх, до нас зразу заскочив кіт. Сьогодні знову в експедицію піде Тім. Він взяв з собою карти. День 24, 25, 26 і 27. Ми знову раді бачити Тіма вдома. У нас є одна проблема. Долорес і Тед за ці пару днів захворіли. За ці дні не відбувалося нічого цікавого. Тім з експедиції приніс дві бутилки води. З водою у нас точно проблем не буде. До нас приходила одна жіночка і просила допомогу, щоб ми помогли спасти її брата-близнюка в бандитів. Ми зразу згодились і пішли допомогти їй. Це, до речі, було гарним рішенням, того що пізніше вони нам допомогли. День 28, 29 і 30. За ці пару днів не відбувалося нічого нового. Можу лише сказати те, що Долорес знову здорова. Тому, Долорес, відправляйся ти знову в експедицію. День 31, 32 і 33. Вчора ми відправились на рибалку чемоданом і зловили аптечку для Теда. То ми сьогодні їх напоїли і вилічили Теда. Наш кіт знайшов якийсь провід. Виходить, наче за нами хтось шпигує. Тому ми вирішили перевірити, звідки він іде. День 34. Як виявилося, за нами хтось шпигував, а точніше прослуховував, але це були звичайні агенти і нічого нам поганого не зроблять. Ми зрозуміли, що Долорес уже не повернеться. По радіо сказали, щоб ми зробили їм невеликий знак для воєнних, а точніше розкидали карти в місцевості, де ми живемо.
День 35. Я відмовився збирати експедицію, тому що Тед може не повернутися. Агенти, які шпигували, хочуть об'яснити, що вони робили. День 36. Вчора ми вислухали агентів, вони сказали, що в них була невелика місія, тому ми їх пробачили і вони більше такого робити не будуть. Я відмовився збирати експедицію. Я боюся, що Тед може не повернутися. День 37, 38. Сьогодні до нас знову прийшли близнюки і просять допомогу, щоб ми помогли їм побудувати лагерь. Ми їм допоможемо. День 39, 40, 41. Чому немає Теда, спитаєте ви? Його немає, того що агенти попросили допомогу. Я відправив Теда. День 42, 43, 44 і 45. Тед повернувся із завдання від шпигунів. Близнюки попросили у нас книгу бойскаута. Ми їм віддали. День 46. Завтра ми вже зможемо зібрати експедицію. День 47. Відправимо в експедицію ми Тіма, але напевно не потрібно було це робити. Запасів у нас і так достатньо, але я відправив все-таки Тіма. Спойлер, він не вернеться. День 48. Сьогодні до нас завітали близнюки і попросили якісь їм розваги. Ми дали їм карти. День 49, 50, 51. До нас приходили рейдери, але ми від них відбилися. День 52, 53, 54, 55. Тед зійшов з розуму. Тім уже до нас не повернеться, тому Тед сам, і він зійшов з розуму. Експедиція відклоняю, тому що Тед просто не вернеться. День 56. Супер! Тепер і до шизи добавилась хвороба. Молодець, Тед. День 57. До нас знову ломляться рейдери. Ми відбилися. День 58. Я покормив Теда і напоїв. Від експедиції ми знову відмовляємося. До нас хтось зломиться в двері. Ми вирішили відкрити. Була не була. Кінець. Да, да, да! Нас прийшли рятувати наші друзі-близнюки. Нарешті я виграв. Я потратив для того, щоб виграти, 6 або 7 попиток. Ви представляєте, який я був радий, коли я пройшов цю гру. Якщо вам цікаво, можете почитати, що відбувалося кожного дня.
Ви вижили. Ну ось і все. Я пройшов цю гру. Ну що, вам сподобалась серія? Якщо чесно, мені так. Я хочу вас ще раз попросити поставити лайк, підписатись на мій телеграм-канал. Там виходять всякі новини, виходять всякі круті штучки і спойлери по новим серіям гри 60 секунд. А на цьому все. Дякую за перегляд. Всім пока-пока.